Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку, у нас нове чудове надходження. Це CLA 35-та AMG-шна. 2 літра турбомотор, оригінальний AMG обвіс, оригінальні легкосплавні диски AMG. Тормозні колодки, диски, супорта, все AMG-шне. Дуже класний вид позаду авто, двохствольний вихлоп. Чистий 20 рік, у автомобіля 85 тисяч рідного пробігу. Шкіра з алькантарою, максимальна акустика, чорна стеля з панорамою, сидіння ковшоподібні, безключовий доступ, камери заднього огляду, підігріви, пам'ять для водійського сидіння, електрорегулювання, NBI підсвітка, алькантара на дверних картах, електроскладання, повний електропакет, музика максимальна, бурмістер. Дуже класний стан салончику. AMG кермо, все приборочка, все у нас аналогове, двохзонний клімат. Ключ у нас також AMG-шний, коврики, все зроблено як треба. Друзі, тачка повністю обслужена, ніяких капіталовкладень не потребує. Є невеличкі коцки ось тут на бампері і отут на крилишку. Все, більше ніяких питань по авто немає. Максимальна ледовська оптика адаптивна, дістроніки, камери, все, що треба. Друзі, приїжджайте, купуйте, Сумська 2А. Тачка обслужена, тачка нарядна. Чекаємо на вас.